Якою є перспектива ваших стосунків, будемо з вами дивитися. Давно мене тут не було, тож з'явилася і сподіваюся на вашу активність, на вашу підтримку, на ваші лайки. Тож, наразі я викладаю три позиції, три сигніфікації. Обирайте ту, що вам ближче. Зараз я вам буду все показувати. Ось, і, власне, потім слухайте свій варіант. Якщо хочете, то можете прослуховувати всі три, в залежності від того, що вам резонує, що ближче. Значить, і так, яка сигніфікація, да, вашого партнера? Дивимося. Значить, перша сигніфікація, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. Яка сигніфікація вашого партнера? Перша, друга і третя. Обирайте, що вам ближче. І зараз будемо роздивлятися. І так, перша позиція. Сигніфікація партнера, п'ятірка жезлів зразу йде у нас конфлікт. В конфліктних енергіях партнер. Угу. Любов, любов, закоханість, але конфліктність. Люблю, не можу, сьогодні йди сюди, завтра йди звідси. Людина постійно мучить вас якимись емоційними качелями, емоційними перепадами. Ось, то у вас гаряче, то холодно, то ви начебто в гармонії, то все рушиться, да, все по одному місцю йде. Людина вас постійно критикує, ревнує, провокує, качає на емоційних качелях. Людина тут програється по енергетиці молода, да, по образу те, що я бачу, це молода людина з світлим волоссям, якимось таким досить, як трохи волосся завивається, курносий ніс, трошки курносий або курносий і досить такі пухловаті губи. Досить виражені надбровні дуги, брови, оце, да, красиві, досить виражені брови. Досить, врешті, правильне, красиве обличчя, навіть має такі, як більш навіть аристократичні риси. Да? Ось, тобто тут виходить так, що людина досить незріла з однієї сторони, досить закохана в себе з іншої сторони, людина більше крутиться емоційно навколо своєї особистості, навколо своєї персони, хоче бачити тільки себе, да, перебуває в якихось тут фантазіях та ілюзіях. Да, луна. Луна програється. Да, тут більше, ну, тут програється в тому числі такий досягатор або досягаторша. Да? Людина тут по сімці кубків малює собі широкі перспективи свого життя. Ось, може бути досить, до речі, мрійливою, малювати собі глобальність власних якихось проєктів з приводу того, що він або вона буде робити, як буде жити, куди буде виїжджати, ось які гроші буде заробляти. Да? Тобто тут енергія направлена і фантазія направлена більш на розширення можливостей та перспектив свого життя, да, як це все буде відбуватися, людина вся там внутрішньо. Ось, і в стосунках перебуває більше поверхнево і більше, як сказати, більше юзає свого партнера. Да? Тобто кружи мене, бігай навколо мене, приділяй мені увагу, живи моїми фантазіями, живи моїми планами, живи моїми перспективами, да, оце все. Ось, тобто тут партнер більше вимагає напитувати його або її своєю енергетикою, підпитувати постійно якось там, умовно, давати туди компліменти, давати туди увагу, обслужувати це все емоційно, да, і не емоційно, в тому числі побутово, там, фізично, будь-яким чином. Да. Ось, і умовно, чим краще ти мене обслужуєш, тим начебто краще тобі, але при цьому людина все одно якось умудряється відіграватися, да, бо всього мало, всього недостатньо, і все одно ти кружиш людину якось не так, умовно, да, оце все. Людина тут може бути дуже в глибині своєї душі, досить закомплексована, але при цьому сама собі не визнавати це для себе. Да? Добренько, перспективи розвитку цих стосунків які будуть? Перспективи розвитку цих стосунків які будуть? Перспективи розвитку. Угу. Дивіться, що показує, да, десятка пентаклів, луна. Тобто тут з приводу стабільності, тут, скажімо так, хтось із вас хоче цієї стабільності, да, і продавлює ці перспективи начебто. Більш того, вважає, що ці відносини досить перспективно мають картину майбутнього, да, що, от, ну, умовно, там, це моя людина, мені по долі з нею, да, я хочу саме цю людину. А з іншої сторони, це формат скритих таких любовних стосунків, це більше як коханці, і це все відбувається більше на інтимі, на пристрасті. І з приводу стабільності, да, перспектив стабільності цього союзу, це більше ілюзорна картина, да, це більше якась така продумана, надумана картина. Ось, і чим більше ви тягнете умовно ці стосунки у цю стабільність, яку ви там бачите, тим більше ви відчуваєте перепони, тим більше ви відчуваєте супротиву зі сторони цієї людини. Да? Ось, тут більше все залежить від майбутніх виборів, да, наскільки відбудуться оці вибори в плані, що ви обидва вирішуєте, що вам це треба, ось, або ж, ну, і партнер вирішує, що врешті йому це треба, да, і дійсно це йде у розвиток у якусь стабільність. Ось. Давайте подивимося так, чи вибере партнер цю стабільність з вами?
Зразу показую трійку кубків, да, тобто людина тут більше зацікавлена, ну, трійка кубків, дев'ятка кубків. Людина більше зацікавлена тут у розвитку недовготривалих стосунків, да, стосунки більше як свято життя, інтимна тяга тут відіграється, да, радість від перебування тут і тепер у стосунках, да, що мені тут класно, кайфово, і це все мене задовольняє, наповнює і т.д. і т.п. Ну, ось, але при цьому там інша історія людині тут не цікава, да, таким чином. Тобто перспектива тут більш любовні стосунки. Ось. Це була перша позиція. Дякую вам за увагу. Пишіть, коментуйте, відгукуйтеся з приводу того, наскільки вам все зрезонувало. Ось, нагадую, що всі контакти мої, да, як до мене звернутися, і інші мої сторінки, вони будуть під відео, да, також інформація з приводу навчання, тож можете переходити, продивлятися та звертатися до мене, в тому числі за консультаціями. І так, друга позиція – партнер, сигніфікація партнера. Чорна карта, якісь дуже негативні тут емоції, переживання у людини. Знову ж таки, випадає конфлікт. Щось людина з вами дуже серйозному і сильному конфлікті. Значить, тут, скоріш за все, дуже сильно полаялися, прям так на ножах, на ножах, і висказали одне одному там щось дуже таке негативне. Яка ще енергія партнер? Партнер тут зразу показують ситуацію любовних виборів, любовних трикутників. Тут партнер не вільний або не вільна. Ось, да, тут сім'я. Десятка пентаклів. Ось, тут сімейна людина. Яка ж це людина? Да, сімейна. Ще в яких енергіях ця людина? Качає вас на качелях, скоріш за все, ви тут розсталися, але тут людина в тому числі і маніпулює розставанням. Тобто тут програється формат того, що людина вас то відштовхує, то повертає, трепле вам нерви, тримає вас у постійній якійсь такій напрузі. Ви боїтеся втратити, коли ця людина нарешті вже з'являється в вашому житті, то знову якийсь конфлікт, аб'юз відбувається, да, що вам знову погано. Ось, умовно, і з цією людиною погано, і без неї погано, і постійно ці качелі, розставання, сльози і т.д. і т.п. Да? Ось, людина йде до вас на пристрасті, але при цьому постійно відіграється або ж розрив між вами, да, або що ваша ситуація між вами постійно знаходиться на якійсь такій тонкій межі, що ти не знаєш дійсно, чи буде вона мати продовження, чи вона вже завершилася, чи як, да, чи ви разом, чи ви не разом, а емоційно рве, хочеться до людини оце все.
Добренько, які перспективи ваших стосунків? Подивимося на майбутнє. Перспективи стосунків. <laughs> Відлюдник. Перспективи вісімка кубків. Такі, що ви тут залишаєтеся поодинці, кожен із своїм. Да? Тут першочергово було так, що, ну, скоріш за все, вам було не по дорозі. Тут уникаючи ти прив'язаності, людина не хоче ні до чого і ні до кого бути прив'язаною, в тому числі і до своєї сім'ї. Тут відіграється патерн одинака або одиначки, людина прийшла погуляти, людина не хоче ніде затримуватися, ні з ким затримуватися, да, оце. Тому якщо людина вам і говорила про почуття, то це більше миттєво або більше надумано, і це, врешті, не так, щоб сильно правда. Добренько, це була друга позиція. Дякую вам за увагу. Пишіть та коментуйте. Нагадую, що мої особисті контакти є під відео, інформація, як звернутися до мене за консультацією, інформація по навчанню в тому числі. Ось. Ну і, власне, інші мої ресурси, да? Інстаграм, я там все вказую. ТикТок. Так, третя позиція, який ваш партнер? Десятка жезлів. Людині що тут щось вкрай важко витягувати в своєму житті, якась, да, підвішений. Людина знаходиться в якійсь ситуації застрягання, ситуації співзалежності, те, що людині важко щось витягувати, важко з чимось справлятися, як тягне на собі якийсь хрест, умовно, свій. Хрест сім'ї тягне, людина сімейна, від сім'ї залежна, тримається за свою зону комфорту, не готова її відпускати. З однієї сторони сидить на цьому, з іншої сторони мучається, мучається сама себе, мучає своїх близьких людей, да, тому що ситуація вже явно себе віджила. Тут присутні роман у вас, роман. Інтим, роман, яскраві почуття, яскравий інтим, знову ж таки, да, поруч із людиною відчувається свято життя з однієї сторони, з іншої сторони людина вас мучить, тому що тут постійно відіграється конфлікт з приводу ситуації, в якій ви знаходитеся. Да. Кожен сам собі тягне своє простирадло на себе, ви хочете одного, людина цього не виконує, не збирається, і тому тут постійно намагаєтеся вибити звідси щось для себе, да, але. Значить, ще яких людина енергіях? Страшний суд. Для людини це кармічна ситуація, від якої вона постійно відвертається, потрібно її вирішувати для себе. В тому числі людина може повторювати свої родові сценарії, в яких підзастрягла, да, в тому плані, що робити оці любовні вибори, це може бути прям родова історія.
Значить, людина насправді вже настільки забрехалася, наскільки вже закопалася в цю ситуацію, що вона дуже сильно давить і мучить, і людина тут тотально в якомусь негативі знаходиться. І це б'є по різним фронтам. Людина забрехалася, забрехалася сама собі, забрехалася іншим. Хитрощі, маніпуляції, обмани відіграються. Тут у вас така подвійна історія, да, подвійний фронт, який вже, скоріш за все, тягнеться досить довго. Ось. Перспективи розвитку стосунків у вас, подивимося. Перспективи розвитку стосунків у вас. Людина боїться бідності, людина боїться, що не потягне розрив. Ну, дивіться, тут зі стабільним партнером то вистроєна якась, ну, така стабільна середа. Да? Тобто це може бути там спільний бізнес сімейний, це може бути якісь будь-які матеріальні прагматичні вигоди, звички і т.д. і т.п., да? Що там сімейна династія, там вже багато років разом і т.д. і т.п. Ось там, не знаю, спільні діти, ще щось, да, спільний бюджет, спільна квартира, оце все. І людина дуже боїться втратити оце все насиджене. Да, це може стосуватися в тому числі статусів, що людина статусна за рахунок цього, да, або ж статуси підкріплені цим, да, положенням сімейним. Ось, людина дуже боїться, якщо вона від цього відкріпиться, то вона багато чого втрагне і втратить, і боїться, що не потягне ваших стосунків з іншої сторони. Да? Ну, що врешті або ви відмовитеся від цієї людини, або вона відмовиться тягнути ці перспективи. Да? Тому тут перспектива розвитку. Людина ще буде до вас повертатися, людина ще буде намагатися з вами відновити ваші стосунки, буде там умовно щось обіцяти, знову конфліктувати з вами. І відлюдник, да? Тобто тут, як сказати, людина не готова і вас втрачати, і те втрачати, да, нічого не готова втрачати, тому якби тут ви маєте вирішувати вже цю історію для себе, наскільки воно для вас класно і комфортно. Дякую вам, друзі, за увагу. Пишіть та коментуйте. Щодо особистих розкладів, пишіть до мене на Telegram, я вказую все під відео, в описі. Ось, і, власне, переходьте на інші ресурси, інші сторінки теж під відео. І, власне, там з приводу навчання інформація так само можна звертатися поки що в особистий формат по навчанню. Лайкайте, коментуйте, дуже рада була вас чути, бачити, підтримуйте сторінку, її розвиток. Буду рада вашій активності. Бувайте!